Друзі, з вами Ліана Бенько і знову ж таки питання. Відчуття, що зі мною щось не так. Звідки? Це від того, що ви недооцінюєте себе, що ви не до кінця вірите в себе, що у вас були якісь певні події в житті, які вказували вам на те, що ви не є цінністю, що ви є ніхто, що ви є ніщо. І це треба побороти. Тобто це треба пропрацювати. Ось, яким чином? Через терапію. Тому запрошую вас, будь ласка, приходьте, пропрацюємо, подивимося, розберемо вашу ситуацію, тобто я розбираю вашу ситуацію через діагностичну консультацію. Я весь час задаю вам питання, вивчаю вашу ситуацію і тоді конкретно бачу, над чим треба працювати. І плюс-мінус говорю, скільки потрібно буде консультацій. Ось такий формат роботи. Після цього проводжу терапію і, відповідно, ви отримуєте сили, ви отримуєте енергію, ви міняєте свою якусь там негативну установку на те, що на позитивну, ось, і починаєте жити зовсім по-іншому. Тобто вже з тим ресурсом, який ви отримуєте після роботи зі мною. Отож, приходьте і будемо дивитися, а що ж з вами не так. Хоча я впевнена на всі 100, що з вами все окей. Просто є невеличкий тарган, який псує всю вашу малину і всю вашу картину вашого життя. Отож, приходьте і будемо з вами спілкуватися.